Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Як описати польською мовою таку пасмурну погоду? Коли падає, kiedy pada deszcz, коли є холодно, kiedy jest zimno і коли мокро, kiedy jest mokro. Поляки скажуть pogoda pod psem. Pogoda pod psem. Дослівно погода під собакою. Що собаки зробили такого поганого, я не знаю, але так вони кажуть. Наприклад, Dzisiaj we Lwowie jest pogoda pod psem. Сьогодні у Львові погода до нічого, пасмурна, падає дощ, мокро. Так, мені здається, завжди у Львові є, ну але це вже інша тема. Як ми вже вчимо слово погода, хочу звернути вам увагу на, на оцю букву Г. Пог, погода. Не погода, а погода. Погода. І в цьому контексті ще собі візьмемо прогноз погоди, тому що прогноз в польській мові це она. Прогноза. Прогноза погоди. Прогноза погоди. Який прогноз погоди на завтра? Jaka jest prognoza pogody na jutro? Jaka jest prognoza pogody na jutro? Бачите, яка, тому що прогноза она. Як можна ще описати ось таку погоду, коли падає і є холодно? Пишіть свої варіанти у коментарях.